Слава Ісусу Христу, дорогоцінні! Знаєте, Бог настільки люблячий, що дає кожній людині шанс і посилає своїх Божих людей для того, щоб кожна душа була спасенною. А якщо ми таких людей, Божих людей, які прийшли з Словом Божим, відштовхуємо, то ми відштовхуємо самого Бога. Ми знаходимося в останні часи перед другим пришестям Ісуса Христа. І якщо ми цей час не використаємо для того, щоб з'єднатися з Ісусом Христом, Словом Божим, не станемо учнями Його, тому що тільки учні Ісуса Христа є Його сім'єю, то ми не будемо мати спасіння. Тому потрібно з'єднатися з церквою живого Бога, де проповідується чисте Євангеліє. Такою церквою є місія Слово Боже, де пастирі Станіслав та Юлія Салтаненко, Божі люди, які кожен день нам проповідують хліб насущний для того, щоб ми були духовно зрілими, щоб ми духовно зростали, щоб стали учнями Ісуса Христа, щоб мали спасіння. Бо тому що Ісус Христос ходатайствує перед Богом за нас усіх. Амінь.